Вітаю своїх глядачів. Зараз третя частина розкладу по Україні, прильоти з 20 по 22. Стараюсь швиденько це зробити, щоб потім роздивитися ще по датам, щоб вас якось так сконкретизувати. То давайте подивимося, що у нас буде вже на цій території більш південній. Так, давайте подивимося зараз так, Харків, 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 Дніпро, Запоріжжя. Це я перевіряю, що попадає, ага, тут уже не видно буде. Так, три міста попадає. І зараз я зроблю. Ну, бачите, по Харкову є такі плани в них, є задумки це зробити. І, ну, буде відчутно харківчанам то. Сказати, що будуть удари, не можу. Карти такі не випали. З трьох карт я не скажу, там, що там такі страшні карти, ні. Давайте гляну область, яка йде. Так, по-перше, та, що йде от в цю сторону. І та, що в цю сторону. Так, тут не бачу я проблем. А от зі сторони Білгорода давайте подивимося. Оця польова артилерія, яка йде земля-земля, тобто тут можуть бути проблеми. Чекають вони сообщення. І собака щось очікує. Тут іде книга. Ну, знаєте, по Харкову я, в принципі, чогось нічого не бачу. Невже вони не будуть нічого кидати, аж не віриться. Дадуть Харкову перепочити від себе. Це буде дуже гарно для Харкова. Давайте ще раз я на інших картах подивлюся. Бачите, башня впала. Але інші карти гарні. То, десь оце ближче вже 20 до 22-го, скоріш всього. Але буде ключ до цієї історії. І вона закінчиться більш-менш нормально. Більш-менш нормально, ну, по лисиці, звісно, не зостануться там ті люди, і плани їхні теж остануться. Тобто будуть по Харкові, все ж таки будуть. По пльоткам будуть проблеми там. Так, Харків, Харків, Харків.
Так, дивимося Дніпро. Дніпро. Саме місто Дніпро. Ну, дивіться, є велике таке бажання у них, може даже попасти десь по мосту. І вони це готують. Готують. По крисам вони давно до цього готуються. Я не відсліджувала ту ситуацію, але по крисам вони вже, мабуть, і били там. Бо тут от падає ще бланка і гроші, риби, тобто, скоріш всього, по воді, по мостам уже були у них, може, там якісь або диверсії, ну, щось таке було. Бо криси, вони показують, що це довга історія. Ну, от. Давайте ще можна подивитися, може щось наближається. Може наближається подія. Подія, але закінчиться вона більш-менш нормально для Дніпра. Так. Давайте глянемо область Дніпровську. Тут у нас іде два береги. Тому давайте подивимось лівобережжя і правобережжя. По областям. Чоловіки падають, чоловіча енергетика, люди. Буде якась історія все ж таки там, але на наше благо, як кажуть, це правий берег тут. По луні іде захист зірок, трансформація, але теж закінчиться по клеверу більш-менш успішно. Тобто Дніпровська, Дніпропетровська, чи як її там зараз називають, я можу сказати, що лівобережжя буде дуже захищатися, але тут трошки прикрита історія, але вона закінчиться добре. Коріння, дерево, все буде. І тут іде захист чоловіча, дуже сильна чоловіча енергетика. Ударів я не бачу, не показали карти мені тут удари. Якісь будуть події, але чи будуть то удари? Бачите, воно не показує по книгі. Я Дніпро хочу продивитися більш ретельніше, тому що це місто бідне страждає так. Давайте ми глянемо.
Ну, дивіться, в принципі, от до 22-го вже тут ближче йдуть уже такі моменти, які отут ми по трійки відпрацює Дніпро, по 21 числу теж відпрацюють, і так круто відпрацюють по королеві мечовій. А тут вже тягнуть дуже багато. Тут вже от воно випадає, як кажуть, з рук то бажання. Буде, мабуть, проблеми. Ну, тобто тут треба бути дуже обережними. На кінець цих 3 діб вже буде тяжко. Давайте глянемо. От бачите, і там воно так показує, що чоловіча енергетика, а не показує конкретно, тобто, ну, якщо сказати негатив по тій карті, то, ну, випадає вже та енергія, вже треба, щоб якась допомога підійшла туди. Вони не зможуть самі там відбити то все. Не вийде просто при всьому їх бажанні. Так, по області дивимось лівий берег. О, пожалуйста, бачите, падає дьявол і правий берег. Ну, правий вроді як нічого, гарні карти, дев'ятка чаш і монети, тобто тут збережеться. А тут, бачите, люди, падає дьявол, він падає наприкінці буквально. Це буде, мабуть, 22 число буде з переходом вже, бачите, бо тут вроді як проскочили 2 доби, а третя доба буде під питання, будемо її продивлятися. Да, бачите, йде сум, йде відрізання. 22-го щось тут, бо подвійна буде ситуація. Все, тут навіть нічого гадати, ситуація буде подвійна, вона буде дуже під питанням. Так, Дніпровська область. Дніпровська область, лівий берег, ліва сторона області. Така серйозна тут може бути ситуація, але вона під питанням, люди. Так, дивимося Запоріжжя. Моє рідне місто, я в ньому живу, нікуди не уїжджала, не рипалась, сиділа собі. Куди їхати, куди бігти? Вони, якщо судьба, то догонять кругом. Он як у Турції сім'я бідні поїхали, з дітьми вона поїхала, чоловік лікувався військовий, і що? І накрило тим землетрусом. Це страшно, це дуже страшно. Ой, Боже. Співчуття, співчуття Турції. Так, Запоріжжя збилася, знаєте, мислі пішли. Так, щас, секунду, я настроюсь.
Так, дивимося саме місто. Ой, імператор, захист буде. Шанс є великий у нас. Ну, по отшельнику трошки будемо мати якусь ситуацію відтягнуту трошки, призакриту. Ану, відкрийся нам, відкрийся. Закінчена буде ситуація, але закінчиться вона все ж таки миром. Закінчиться вона миром. Завершиться, закруглиться. Ну, добре. Три старших аркани, в принципі, гарні карти. Я отшельника не вважаю поганою картою, але вона трошки сумна. Так, це на місто Запоріжжя. Тепер давайте глянемо, що у нас буде. Тобто Запоріжжя буде під захистом, люди. Там впав імператор, закінчиться все миром. Це закінчення всього циклу, і воно закінчиться позитивно. Дивимося лівий берег Запоріжжя. Подвійна буде, люди, ситуація у нас. 21-го ми будемо відкриті, 22-го у нас подвійна ситуація. Ну, будемо роздивлятися її. Тут, знаєте, ось, пожалуйста, помагу, помагу. Помагу, але, бачите, відпрацюємо як пажики. Ну, бажання є, інструменти є, а пользуватися, на жаль, не буде хватати фахівців. В мене таке бачення. Так, добре. Давайте глянемо правобережжя Запоріжжя. Тобто, все ж таки, ліва сторона, вона буде під загрозою, треба буде її передивлятися. Ліва сторона Запоріжжя і правобережжя Запоріжжя. Традиційна ситуація. Яка? По башні, дуже традиційна. Але буде вдача. У нас башня падає між жрецем і вдачею. Значить, перехватимо ті удари і все буде добре. Так, і дивимося, я забула подивитися, люди, Кривий Ріг. Давайте глянемо Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг, я можу сказати, що все буде добре. Імператриця і четвірка Тут буде даже як 20-го десь буде затишок такий, може не взагалі буде нічого. 20-го під захистом імператриці, нічого ви не втратите. Тут буде затишок, більш переживете спокійно. А 22-го будуть новини непогані по пажику, але буде і сум також. Традиційна ситуація, чим вона? Страхи будуть по Кривому Рогу 22-го. 22 числа по Кривому Рогу треба дивитися, що там буде. Так, дивимося. Так, Запоріжжя, лівий берег і Кривий Ріг. Кривий Ріг. Теж під питанням. Так. І далі мені треба переміститися, так, щоб вам було видно. Як мені Я вибачаюсь, люди, що я вас кручу. Не обіжайтесь. Просто мені тут не дуже вдобно. Просто я не убрала скатерть, на яку я працювала. І оце тепер із-за цього я страдаю. Треба було її прибрати. Так, ні. Все вище треба. О, так нормально. Так, мені треба Херсон. Бачити Херсон, Миколаїв і Одесу. Все. Поїхали. Одеса. Так, Одеса під загрозою, причому під реальною загрозою. Карти двійка мечова, буде подвійна інформація. Тут ще можуть бути зрадники. Іде по землі двійка, не впевнена вообще ситуація по Одесі, причому всі троє суток. От я поклала на кожен день по карті. І всі три карти, вони стрьомні. Бо отшельник, він теж буває різний. Ну, тут більш-менш нормально. Але оці дві карти дуже мене смущають. Тут, скоріш всього, може бути... Так. Але отут, де подвійна може бути все ж таки в позитивному плані, а оце де двійка, ще раз падають мечові, і це по дев'ятки, воно не просто так. Ці страхи, вони не просто так, не на ровному місці. От ще падає луна, старший аркан, Одеса. Одеса 20 числа буде у вас дуже напружена ситуація і може таке статися.
Але бачите, по почуттям Одеса все ж таки вистоїть. Королева чаш у вас падає. Давайте я гляну, чи будуть втрати людські. Бо із всього розкладу у вас самий такий, ну, негативний. Так, чи будуть людські втрати по місті Одеса 20, 21, 22 від ракет дронів. Прям ті ж самі карти практично впали. Ну, ви знаєте, я не бачу тут загиблих. Може, о, пожалуйста, теж подвійна ситуація. І тут ще падає отака карта, то може буде ситуація, аналіз план, може будуть травмовані люди, бо по отшельнику все ж таки іде тут така ситуація, трошки прикрита, закрита, людина уходить, але потім іде оця четвірка, аналіз план і подвійна. Тобто це лікарі можуть бути, чи показує військових нам. Тобто тут ситуація теж не визначена, не визначена, все. Тобто тут і прильоти, і втрати можуть бути. Одеса. Дивимося область Одеську. Та, що йде вверх, сюди до Кишиньова. Ну, опять та ж сама історія, получається, подвійна ситуація по Луні. Там буде такий цикл іти. У 22-го вроді як не буде такого вже, але це ще може так ситуація грати, що просто буде вже відголосок. Дайте я на двічку на цю покладу. Ні, ну все ж таки воно повинно закінчитися не дуже страшно. От уже область ця, вона не буде така страшна тут. Все ж таки тут буде полегше оця частина. Та, що йде наверх область, та, що ближче до Вінниці, до Миколаєва, ось туди. Так, а давайте тепер подивимося Південну область, та, що йде до Молдови сюди. Давайте глянемо. Дивіться, ось, значить, ну я кладу по одній карті, да? Тут у нас закрита ситуація. Тобто, як не можуть відповісти, знаєте, йде ізоляція, як людина не може пошолохнутися і не бачить ситуації. Але потім йде перемога і йде захист по королю жезловому. Відповідь буде дана. Але по цій карті ми можемо щось не побачити і пропустити. Давайте я її розкрию.
Шанс буде, але це тільки шанс, як кажуть, по отшельнику. Ну, перемога невеличка буде, але я цю карту завжди вважаю, як, знаєте, таку. Ну, знаєте, як воно може програтися? Збили ракету, да? От наші, наприклад, зіб'ють ракету, а воно упаде так невдало, що краще б вона, ну, не, тобто тут краще б вона десь отак упала, якщо б вона просто так упала. Бо по траєкторії можна зрозуміти, куди вона летить, як вона, де вона впаде. Ну, тобто тут от якось так воно. Тобто, ну, є маленька перемога. Подивимося, як воно проіграється. Дай Боже, щоб все було хорошо. Ось, тому шанс є по жезлу. І ситуація по королю вроді непогана, але ця карта, вона і грає по-різному. Вона може або маленьку перемогу показувати, або поразку. Теж таку, не дуже головну, але все ж таки поразку. Ось. Так що от Одеса, вона більш така войовнича буде ці 3 доби. Так, дивимося Миколаїв. Миколаїв, тут у нас атомна станція. Давайте глянемо саме місто Миколаїв, яка буде ситуація 20, 21, 22 в плані ракет, ударів дронами, ракетами по Миколаєву. Ну, що вам сказати? Вроді як і буде, по Миколаєву буде, ось воно. Впала трансформація, впала кризисна карта, що треба буде вкладатися. Тобто треба буде відновлювати. Буде така ситуація. І вона буде така дуже хладнокровна, дуже, дуже хладнокровна ситуація, можуть попасти, що треба буде восстанавлювати. Але це буде, знаєте, як, ну, Миколаїв вже стільки натерпівся, що він справиться з цією ситуацією. Це ж я вже розкрила ситуацію, да? Якщо так дивитися, то тут рицар чаш, маг і паж монет. То якщо навіть там якась... По цим картам не показує удару, але коли я розкриваю, я бачу, що по магу пішло. Валет це таке, знаєте собі, ну таке, исполнители, які будуть ісполняти роботу, які будуть виконувати роботу. Але вони не дуже такі там фахівці, знаєте, на початку, маг також. Інструмент вроді є, а працювати особисто, ну, не дуже. Гарний настрій, але тут, звісно, будуть по Миколаєву, ну, традиційно по Миколаєву летить, і проблеми в них будуть. Бо будуть вони хапати по Миколаєву. Будуть мати проблеми. Я не скажу, що великі руйнівні, ні. Ну, але буде мати. Херсон. А, давайте я гляну ще по Миколаєву ситуацію, область. Миколаївська область.
Ну, ті ж самі емоції, ті ж самі проблеми, будуть відповідати на ракетні удари, будуть мати все для того, щоб відповідати, але буде теж така ситуація, як і по Одещині, що буде закрито щось. Але все ж таки зроблять вони все, що зможуть, збережуть своє. І я сподіваюся, атомну також. Так що, да, ось четвірка на атомну впала. Все буде стабільно, нормально. Так, ну і дивимося ми Херсон, правобережжя Херсонщини. Давайте спочатку Херсон, сам Херсон. Ну, бачите, що по Херсону. Так, є потенціал, але, ну, будуть бити пажик, там постійно йде вогонь. Постійно йде, наші відповідають, вони відповідають. Там потенціал стоїть, цей артилерійський, вони постійно будуть бити. Так, і дивимося область, Херсонську, правобережжя. Теж на ці дати 20, 21, 22. Ну, ви знаєте, традиційна буде ситуація, вони своє збережуть. Тобто там не буде, може, навіть ракет, може буде оце просто оця обстріл артилерією з того берега. По ракетам ні, по ракетам ні. Вони будуть бити просто по традиційно, як вони і били, оцею польовою артилерією. Так, ну і давайте я подивлюся, чи будуть загиблі по Херсону, по Херсонській області, бо там, звісно, блін, оце воно приравнюється як Харків, оце Нікополь, Марганець, вони стріляють туди, що хочуть, то й роблять. Суки. Так, давайте глянемо, чи будуть загиблі 20-го, 21 та 22 від ракетних ударів та дронів Херсон, Херсонська область, правобережжя, люди. Подвійна ситуація. Все можна навіть далі не класти. Ну, дивіться, навіть якщо так прикинути, ось, пожалуйста, якщо проіграється в мінус, будуть загиблих я не бачу, можуть бути постраждалі воєнні, молоді солдати, а якщо або просто молоді люди. А якщо буде все в плюс, то колесниця пронесе. Пронесе.
От воно і так, і так проігрується. Значить, якось воно так цікаво. День так, день так буде, чи що? Багато, багато Херсонщина тягне на собі зараз проблем, тому що, да, треба було зразу і лівий освобождати берег. Хоча я вам скажу, що ракети оці дальнобойні, вони летять куди хочеш, і на Тернопіль, і на Рівне, і на Луцьк, і на Львів, на Вінницю. Тобто тут вже все, люди, я вам показала і помітила там собі, що мені треба буде подивитися. Харків я не буду помічати собі. Одесу я помітила. Хоча, в принципі, Одесу я продивилася. Ну, можна по числам ще продивитися. І Миколаїв. Так, все. Запоріжжя я, ну, продивлюсь, звісно, і Запоріжжя, але у мене Запоріжжя йде окремо. Я роблю розклад більш такий ретельний для Запоріжжя. То заходьте на канал, хто з Запоріжжя, хто тільки заскочив, хто тільки побачив мій каналчик, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, почуємось, па-па.